Почнемо з того, що поліція, як і інші державні органи, систематично з працівниками Де Ес Ен Ес проводять профілактичні бесіди на водоймища. Дуже актуальна ця тема у нас влітку, коли діти, дорослі проводять відпочинок на пляжах. Основне таке питання те, що треба купатися тільки там, де це дозволено. Тобто на пляжах, де, де це не передбачено, краще їх оминати. Це дикі пляжі або які не відповідають нормам. В Черкасах у нас є багато пляжів, які облаштовані і дозволяють там перебувати. Але є певні правила, які необхідно дотримуватись задля своєї безпеки. Це таке, як якщо дитина, стосується це дитини, то ніколи не відпускати дитину саму на пляж. Тому що там є дорослі, які можуть не помітити, там багато людей. Дитина може пірнати під людей, що також є небезпека певна як і для дитини, так і для особи, яка поряд плаває. Дитина може запливти за буйки, тобто за заборонені знаки не можна запливати. Якщо це дитина маленька, то треба одягати якийсь яскравий купальник, щоб батьки не потеряли з виду дитину. Тобто вони, дітей багато, вони всі однакові, малі, а яскравий купальник він привертає до себе увагу, тобто зразу понятно, ага, це моя дитина, вона поряд, це нормально. Якщо дитина не вміє плавати і там є певна глибина, коли, куди вона може зайти, і це буде вже для неї глибоко, то краще одягати плавзасоби. Це жилети, надувні круги, наплічники. Також є на пляжах, там, де це дозволено купатися, пост рятувальника, який також може видати дитині або дорослому жилет певний, щоб дитина почувала себе в безпеці. Треба проводити профілактичні бесіди систематичні, як і з дорослими, так і з дітьми. Коли навчальний рік, ми це в школах проводимо, коли це влітку, канікули, то ми ходимо по пляжах спільно з працівниками Де Ес Ен Ес і розповідаємо про певні правила. Також вказуємо, де вони ще є зображені на пляжах, там є вивіски спеціальні, там де написані певні правила пляжу, яких треба дотримуватися. Тобто все в такому доступному вигляді, і воно, як би сказати, двадцять чотири на сім на виду.